Всім добрий день. Е, Я обіцяв, що обов'язково відповім е, на звинувачення сайта Руху Чесно, який, якому я дав добу на те, щоб вони надали докази того, що вони е, офіційно мене звинувачують і написали, що я державний зрадник України. Це не смішні е, і неприємні, я б навіть сказав би, звинувачення, тому я це не збираюсь е, так просто спускати з рук. Тим паче, що коли мені прислали список державних зрадників України, який я очолюю на першому місці, я е, зробив відеозвернення і сказав: сайт Рух Чесно. Я даю вам добу на те, щоб ви надали докази. Тому що вони мені відповіли в Фейсбуці, що докази вашої державної зради є у тексті підозри Служби безпеки України. Пройшла вже не одна доба в зв'язку з тим, що я був зайнятий іншими теж питаннями. Але, як я і обіцяв, я обов'язково на це відповім. Так от, сайт Рух Чесно. Ви не надали текст підозри Служби безпеки України, в якій, як ви говорите, пишеться про те, що начебто я е, працював на ток-шоу Росії Соловйова, і за це мені С Б У вручило підозру. І тому я у вас на сайті вишу як державний зрадник України. Всі добре бачать. Читайте. Обвинувальний акт. Так. Всі документи обвинувального акту від Служби безпеки України по мені ви можете прочитати і ознайомитися з цими документами у моєму телеграм-каналі, де я їх опублікую, пофотографую. В цьому відео в описі є ссылка. Я тільки скажу наступне. Державна зрада України – це стаття сто одинадцять. А обвинувальний акт у кримінальному провадженні від двадцять третього нуль восьмого двадцять другого року за обвинуваченням Оскера Олексія Генриховича вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною, частиною другою статті сто дев'ять і статтею двісті дев'яносто п'ять Кримінального кодексу України. сімнадцятого жовтня двадцять другого року ство-, Оскер створив аккаунт у відеохостингу YouTube на ім'я Олексій Оскер, який має наступне посилання. У подальшому Оскер, діючи умисно, розуміючи та усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, десятого грудня, більш, звісно, точного часу в ході досудового розслідування встановити не виявилось, можливим перебуваючи, можливо перебуваючи за адресою свого проживання, теж точно непонятно, з використанням під'єднання до мережі інтернет власного мобільного телефону, з використанням власної сторінки загальнодоступного соціально орієнтованого ресурсу мережі інтернет YouTube Олексій Оскер з підписниками в кількості дві тисячі осіб за посиланням опублікував відео з назвою «Олексій Оскер. Після перемоги потрібен переворот», яке має наступне посилання та має наступний зміст.
Далі тут розповідається про те, що вітаю всіх, хотів завтра вийти в прямий ефір, щоб нормально з вами поговорити через те, що самого, самого через те, що самого тиск зараз температура, але система не дає навіть спокійно відпочити. Тому я звертаюся до всіх журналістів, я звертаюся до всіх справжніх волонтерів. Завтра ми маємо з вами зробити спільну заяву. Я готую відповідні запити в усі посольства. Врятуйте нас від геноциду Зеленського. Далі наводиться цілий текст розшифровки відео. Ви, блядь, пацанов в Бахмуті уничтожаєте, п'ятдесят третю бригаду, п'ятдесят шосту бригаду, п'ятдесят восьму бригаду, ви їх, блядь, іспепеляєте, це вони моє відео розшифровують. Ви, сука, успокоїтися не можете, ви за Оскара взялися. Хуй вам, блядь, ми, сука, завтра звернемося до всіх посольств, я вам ще раз сказав. Ілі ви мене викинете самі з вікна, ілі ми зробимо звернення до всіх посольств. Після чого, кстати, С Б У прийшло і питалось мене таки викинути з вікна, так що все вони слухають прекрасно. Таким чином, Оскер обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'ять Кримінального кодексу України, публічні заклики до насильницького повалення конституційного ладу. Фамілії Соловйова я тут поки що не бачу. одинадцятого березня двадцять другого року, більш точного часу в ході дослідження теж не було уточнено, адресу точно теж не було уточнено. Під нікнеймом Юрій Гуд. Какого хрена у мене нікнейм в Ютубі Юрій Гуд? У мене завжди було Олексій Оскер. З підписниками в кількості дві тисячі осіб. В форматі відео під назвою Олексій Оскер, Донецький мародер. Я ніколи так себе не підпис-, не підписував. А, публічно закликав до захоплення будівель чи споруд Волинської обласної державної адміністрації, прикордонного Волинського загону міста Луцьк, Державної прикордонної служби України, що загрожують громадському порядку, висловивши наступне. Хлопці, тероборона Волинської області, та соберіться ви до кучі та викиньте нахер цього донецького мародера, вашого волинського губернатора. Далі я тут про Шмигаля кажу. Е, ну не чує президент, ну значить самі буде це робити, самі будемо захищати Україну від гандонів донецьких. Хто поставив донецького гандона у Волинську область? Хто цей гандон, який взяв гроші за цю посаду губернатора? Шмигаль, Єрмак, хто, я спрашую? Це вони мене далі розшифровують. А далі я пишу: хлопці, тероборона Волинської області, і нехай головнокомандувач прийде і прийме губернатора нормального, народного місяця заклики до військовослужбовців територіальної оборони Волинської області З С У зібратися, викинути, зачистити волинських прикордонників та керівника Волинської О Д А і самовільно зайняти їх посади. Продовжуючи діяти умисно, розуміючи та усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, десятого грудня двадцять року, більш точного часу, звісно, не стало відомо, Оскер публічно закликав до захоплення будівель чи споруд. Отже, Таким чином, я ще раз покажу, в чому звинувачують Оскера. Сайт «Рух чесно». Спасибо вам велике за те, що ви зробили нам таку послугу. Будь ласка, читайте, щоб не було потім питань. Таким чином, Оскер обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дев'яносто п'ять, публічно заклики до захоплення та частини другої сто дев'ять у публічних закликах до захоплення на підставі викладених фактів обставин вчинення кримінального правопорушення. Оскер обвинувачується в публічних закликах до насильницького повалення конституційного ладу, тобто вчинення кримінального правопорушення. А, сайт «Рух чесно». Ваш е, очередной пиздеж про те, що Оскеру е, вручили підозру Служби безпеки України в державній зраді е, в зв'язку з співпраці з Соловйовим, е, співпраці, підготовкою ток-шоу для Соловйова. Е, це очередной пиздеж. Но я вам благодарен за те, що ви, е, благодаря цій ситуації, ви показали, наскільки все у нас е, сьогодні печально в інформаційному пространстві, наскільки у нас журналісти готові брехати за тридцять срібників, обріхуючи волонтерів і патріотів. Сайт «Рух чесно». Ви обична мусорська помойка, це знають усі журналісти, усі волонтери. І е, так як ви не пред'явили ніяких доказів того, що я державний зрадник України, ми обов'язково з вами зустрінемося в суді. Якщо не у ваших судах, то ми це будемо робити в нормальних після війни судах, де будуть захищатись права людини. Сьогодні подавати на вас суд, звісно, я буду, но ви ж бачите, які у нас суди. Ну, це мусорський помоєчний сайт. Естественно, вони там зараз відхилять моє клопотання, це все інше. Ну, підготую, добре, добре. Але сам факт суспільства. Ви ще раз переконалися в тому, що, на жаль, нема нічого святого, і волонтера, і патріота, навіть сайти можуть назвати без суда і слідства державним зрадником України. Дякую вам велике і ще раз. І е, я хотів би на, нагадати про те, що ми все-таки збираємо кошти на автомобіль для хлопців. Е, поки що ще збираємо, як тільки зберемо, я обов'язково вам про це доповім. І переходьте по посиланням під цим відео, ви все побачите. І телеграм-канал мій, і реквізити, і гарячу лінію. Номер карточки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. То, що я пам'ятаю, МоноБанк, а Приват п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Всім велике дякую. І я вам хочу побажати, дай Бог, щоб в нашій країні всі такі були державні зрадники, як Оскер. Вже б давним-давно війна закончилась, і волонтерку всі понаходили. Дякую всім.